А він
Да йому хочеться посерйозніше, хоче, щоб його потягнули. Він спав, спав.
Да, Діма води не набирає зовсім.
Да, бач, як високо, бо бампер у нього. Бампер даже стерчить. О, нічого собі. Ага, ага, ага. Зараз зариється. Ага, вперся, вперся. Зараз нариє, то назад точно не проїдемо. О, вже він трохи бампером.
О, попав в колію, попав в колію.
Да, да.
О, тут, от, от тут, от тут я.
Да, да, отут я встав теж так, опа, хлоп. От йому теж о, бо.
О, нормально вода.
О! Серега, ти скачи там! Дімич лучший! Давай! Дімич, давай! Пряміше колеса! Пряміше, Дімич! Прямо, прямо колеса, прямо, прямо, пряміше колеса! Пошов, пошов! Раз і сильніше.
Так, зупинив. Тепер я пропоную, як народ тепер не чує,
Випити по сотні.
пропоную поговорити. Хто тут кого вважає, хто кого.
Так, дай, дай, я зараз добріду, заганю машину.
Хто кому що должен?
Давай туди витягнемо.
Ні, Костя, Костя, об'їжджай, об'їдь.
Я сяду теж, давай ми по народцям і витягнемо по одній.
Об'їдь, там є об'їзд.
Ти там сядеш прямий три.
Там суха дорога, Костя, там по сухій дорозі об'їдь.
А я сука, бо вона на розбиті по одній повитягувала.
Є, об'їзд є. Музика бомба. Об'їдь вперед, мене
Оля! Об'їдь сюди по кругу.
По кругу об'їдь.
Черепаху в банку.
Так, пацани, по сто грам! Серий, я вже п'ю!
А ти казав, машини втопити, машини втопити.
Так, танцюємо!
Блин, блин, чуть-чуть, я знаю, ти мені фонаря побив, бачиш? Сюда, сюда, сюда! Сюда, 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 сюда! Конечно, я там бревен понакладував, він по бревнах їде, конечно. А, в колію не захотів падати, ага.
Я це болото.